Як тільки ми пропрацюємо, хто наша цільова аудиторія, нам треба поглибитися в вивчення нашої цільової аудиторії для того, щоб направити наш продукт, нашу пропозицію, що ми пропонуємо клієнту, конкретним сегментам людей, що бізнес не навмання щось пропонує, очікуючи досягнути продажів. Бізнес визначає, для кого його продукт, і таким чином відбувається уточнення. Тому що коли ми знаємо, хто наші потенційні клієнти, хто наші ідеальні клієнти, коли ми знаємо, скільки нам таких клієнтів, на які види послуг потрібно залучити протягом конкретного періоду часу, у нас тоді зовсім зрозуміла відбувається історія, що нам робити на території різних каналів просування. І, власне, тільки після того, коли ми визначили, коли ми пропрацювали, хто цільова аудиторія, знову ж таки, які їм товари та послуги просувати, в якому обсязі ми маємо це зробити для того, щоб у нас був гарний результат за цей період, тоді вже ми можемо спускатися до визначення каналів просування і визначати, які канали є рентабельними для кожного виду бізнесу. Але тут завжди працює логіка, що ми не можемо розпилятися на триста тисяч <laughs> різних каналів, які зараз є, і на триста тисяч продуктів штучного інтелекту, які зараз дуже зручно використовувати для того, щоб генерувати ідеї, створювати контент, там, створювати тексти, створювати зображення, відео. А цього так стає багато, що насправді з цим всім вже важко справлятися навіть людям, які дуже зосереджені, а хто не зосереджений, то взагалі може бути біда з цим. Тому, коли ми знаємо, що нам і кому просувати, наша задача як бізнесу або як фрілансерам, експертам, залежно від того, хто, хто береться, але насправді це так точно так само працює для великого бізнесу. І точно так само працює на будь-якому етапі, чи ви тільки починаєте, чи ви вже багато років ведете бізнес. Це такий метод універсальний. Тоді ми визначаємо канали просування, де бізнесу рентабельно просувати свої товари і послуги.